Усім привіт! Мене звати Назар, і ви на каналі для вас із Polski. Щось не знав, про що вам зняти відео, та й е, вирішили ми з одногрупником поїхати в Гданськ. У нас зараз канікули від першого по третє. Е, нас йдуть такі вихідні, бо у них свята, Маювка називається у них. Тому ми вирішили поїхати в Гданськ. Зняли вже квартиру, замовили квитки туди і назад. На два дні їдемо. Не знаю, що з цього вийде, де ми побуваємо, що встигнемо побачити. Все побачите. Е, Скільки це нам обійдеться, я е, вам зараз покажу. То і в кінці вже доб'ємо підсумки по їжі і так далі. Ну і саме головне, зараз покажемо вам план, за яким ми маємо пройти. Е, ну що ж, е, ось вже прийшов той час. Зараз будемо ми йти вже на, е, цей, на поїзд. Ми вирішили пройтися, тому це. Хочу показати перед поїздкою, який ми склали план, куди ми хочемо, що ми маємо відвідати. Тому зараз вам і представлю його. Ось ми виходимо на главний Гданськ. Е, далі ми йдемо до старого міста, починаючи з дворца. І так прямуємо по старому місті. Ще завітаємо до Дольного міста. І далі після старого міста ми виходимо на трасу і прямуємо прямо до моря. Не знаю, будемо йти чи їхати. Проходимо по набережній. І після цього повинні були вернутися назад до квартири. У нас трохи виникли труднощі перед тим, як ми заказували квитки. Ми хотіли взагалі їхати завтра, ой, вчора, але у нас не вийшло. Вони не знайшли квитків, сьогодні хотіли рано їхати, також все було забито, це вирішили вже сьогодні вночі. Ми купили квитки. Потім у нас також були труднощі. Ми хотіли їхати взагалі на цілий день і вночі вернутися, але в нас не вийшло так, тому, е, тому що всі квитки були розібрані. Ми купили їх вже на суботу, виходить, і хотіли переночувати. Ми забронювали місце, ну як забронювали, ми кинули запит на бронювання, але нам його відклонили. Ми кинули ще раз запит, нам його відклонили. І оце останній цей запит ми кинули недавно, що нам знову його відклонили. Ми питаємо, чому вони кажуть, що в ці дні не можна замовляти чи ще щось таке. Ну, не знаю. Ну, вже квитки ми не зможемо здати. Тому Ми їдемо просто в, в Гданськ. Не знаю, що буде. Тому нам сьогодні з Назаром дуже сильно повезло. Ми їдемо в Гданськ. Не знаю, чи взагалі де ми переночуємо, як ми проведемо <laughs> ніч в Гданську. Ось так зібралися, йдемо вже, вон відійшли від гуртожитків. Вийшли пішечком, у нас залишилося ще десь приблизно тридцять хвилин, там почекаємо того потяга та й все. Ось ми вже в центрі, там радимо. Як я казав, сьогодні свято. Ну, нам тут залишилося вже, ну, метрів сто п'ятдесят-двісті до П К П. Що сказати? Фух, навіть не можу нічого сказати, це страшно. Ми йшли тільки що по вулиці ось так, тільки з іншого боку, метрів за п'ятдесят. Е, якийсь хлопчина чи дядько, не знаю, не в тверезому стані, вилітає і починає кричати на всю цю. Ага. І ми, ми вже думали тікати. Я ще такого не бачив, скільки я живу, ну мені вже подобається, що вже день хорошо почався. Ця історія сама. Ну, ось ми прибули вже на П К П Радом. Е, зустріли наших колег, колег з гуртожитку, які допомогли нам забронювати місце. Ось ми купили, забронювали квартиру е, за триста дев'яносто один злотий. Е, якраз в центрі в Гданську. То все. Тепер все має бути, да, все має бути чітко. Треба. Вже сіли в потяг. Трохи не запізнився. На сорок хвилин десь приблизно. Ще квартиру ми не знайшли таки, нам відмінили такий запит. Ну, не знаю. Щось придумаємо, правильно? Ну, та й таке. Ну все, будемо їхати. Завтра вже бачимо, що там буде. Зараз ми вже під'їжджаємо до Гданська. У потязі було дуже важко заснути. Холодно, незручно, та ще й не було куди голову притулити. Постійно крутишся, намагаєшся знайти хоч якусь позу, але все даремно. А ще в голові постійно крутилась думка, що нам немає де ночувати. Добре, що ми зустріли наших друзів з гуртожитку. Вони вже їздили цим маршрутом і розповіли, що ночували просто на вокзалі. Кажуть, нічого страшного. Вони теж їхали до Гданська, щоб ввечері летіти до Норвегії на п'ять днів. Літак у них аж на дев'ятнадцяту годину, тому вони запропонували нам показати місто. От ми вийшли вже. Супер, виспалися. Ось так виглядає вокзал.
Бомба, щось дуже холодно. Ну ось, ми йдемо зараз, щось пошукаємо їсти. Вже більш-менш нормально. Тому, да, такі справи. Поки вражень ніяких після поїзду.
Таке, да?
Ну, спати на столі це. Ну що ж, от ми розпочали. Ось там П К П в тій стороні. Ось до... Там ми перекусили в Макдональдсі. Зараз йдемо через старе місто. А тепер трішки історії. Старе місто Гданськ – це місце, де час ніби зупиняється. Кожна вуличка, кожен фасад тут дихає історією. Попри те, що місто майже повністю зруйнували під час Другої світової, його стару частину відбудували майже камінчик до камінчика. І сьогодні ми можемо гуляти серед тієї самої архітектури, яку бачили люди ще кілька століть тому. Високі вузькі будиночки з яскравими фасадами, фонтан Нептуна на центральній площі, а вже далі золоті ворота, які ведуть до старовинного довгого ринку. Усе це створює відчуття казки. А посеред цієї краси річка Мотлава. Вона спокійно тече крізь центр міста, додаючи йому особливого шарму. Її набережна – одна з атмосферніших місць у Гданську. Тут старовинна архітектура поєднується з сучасними кафе, човнами й мальовничими краєвидами. Зробивши декілька фотографій на згадку, ми вирушили на прогулянку вздовж річки. І що цікаво, Гданськ досі не стоїть на місці. Поруч із відреставрованими історичними будівлями виростають нові сучасні квартали. Місто змінюється, але не втрачає своєї унікальної душі. Ось ми йдемо по біля річки, ось такі тут кораблі, хлопці вон передіваються. Вода, звісно, така собі зелена. Но надію, що на морі вона не буде зеленою. Бо я планую, планую скупатися. Е, далі. У нас вийшла така ситуація, що ми будемо тут ці, цілий день, а вночі йдемо назад, бо ми не знайшли житла. І... Але я думаю, за цей день ми встигнемо багато, тому буде насичений відеоролик.
Ми вирішили поїхати до моря, бо хлопці все ж поспішали на літак, але дуже хотіли ще раз його побачити. Тому поки що відкладаємо прогулянку старим містом, на неї у нас ще буде більше ніж півдня, і сідаємо на трамвай, щоб вируш-, щоб вирушити прямо до Балтійського моря. Поїздка була недовгою, всього близько двадцяти хвилин. Ось ми зараз приїхали на трамваї, на кінечну зупинку його, і будемо йти зараз піше-, пішки до пляжу. Ну, ну, отак йдемо. Такі втомлені після ночі, бо не виспалися. Але добре, хоч що сьогодні вночі будемо їхати додому, бо якби ми залишилися тут на ніч і ночували б на П К П або в Макдональдсі, то це взагалі було б не прикольно, бо нам таки знов відклонили заявку, останню, яку ми закинули. Ми заплатили за неї, але нам перезвонили, сказали, що у нас якийсь збій в системі і ми, у нас немає вільних місць. Отак і вийшло. Тому да, тому ми відбили оце. А вон і пляж. Ось ми відійшли вже від, від пляжу. Зараз рухаємося в жабку по такому лісі. Рухаємося в жабку, щоб купити їсти. Ось такі справи, бо щось дуже їсти хочеться. В Макдональдсі так трохи перекусили рано, але того мало. Ну от, ми при-, перекусили трішки. Зараз плануємо піти знову на пляж. Е, я планую скупатися. Хлопці, що будуть робити? Спати хочете? Спати хочете? А, перекусили піцею. Назар, що ти там, плануєш щось робити, ні? Ось ми прийшли вже знову до пляжу. Трохи відпочити. Да. Я пішов, скупався в морі. Море не дуже холодне. Ну, як для кого?
Купався тільки ти один.
Це нормально. Отак сидимо.
Погода вже трохи портиться, бо ми дивилися, на другу годину буде якийсь дощ чи ще щось. Ну, надіюсь, що воно пройде. Не міг не записати. От подивіться, скільки людей займаються спортом. Тут взагалі рано дуже багато людей бігали, а зараз от їздять на велосипедах. Не кажучи вже про тих, які сидять на пляжі. Зараз пляж, ну, ну я б сказав, що це забитий, бо... От що я казав, коли пляж забитий. Вон, бачите, хмара вже суне трохи. Але нічого, думаю, встигнемо. Зараз йдемо в парк. Сядемо, вони перезуються. Бо я вже і так перезувся. Та й все, ось такий ліс тут. Ось, ми вже сіли, трохи відпочили на лавочці. Е, починається якась хмара суне, О, маленький крапає дощик. Ех, блін. І нам годину їхати до П К П. Ну, чуть менше, але це також хватить. Перед вильотом Діма раптово вирішив постригтися. Я б не сказав, що він був уже дуже зарослий. Стрижка тривала рівно п'ять хвилин. Ми навіть засікали. Але враження таке, що перукар зняв з нього більше грошей, ніж волосся. шістдесят злотих і навіть голову не помили. Отакий експрес-сервіс. Зате тепер летить до Норвегії з новою зачіскою і легким гаманцем. А це ми підійшли зараз у форумі в Гданську. Точніше, таке саме, як нас галерея, тільки вона, напевно, в разів чотири більша. Тому це. Е, зараз щось поїмо, перекусимо, відпочинемо десь дві годинки. І далі підемо вже, пройдемо, бо у нас є ще деякі точки, де ми, де ми ще не були. Тому все. Приїхали вже з цього, з моря. Тому таке. Попрощавшись із хлопцями та провівши їх на літак, ми вирушили далі, за власним маршрутом. Втомлені, але з величезним бажанням побачити нові місця, ми продовжили нашу подорож. Попереду ще багато цікавого. Ну що, болгарська стотинка. Перша, ні, друга вже. Я в Болгарії ще кидав. Все, знімаю. Е, на удачу. Ось ми вийшли з З такого великого епіцентру, можна так сказати. І будемо далі продовжити нашу подорож по нашому плану. Да, Назар?
Угу.
Погнали. Пам'ятаєте, як було зранку? Все було пусто. Дивіться, скільки зараз народу. І це гибель. О, зайшли на якусь вулицю. Продають колони, цепочки. О, почався дощ невеликий. Зараз йдемо на П К П або назад. Той великий епіцентр, такий, можна так сказати, або пересидимо, там він недовго, дві години щось. Починимо та і будемо далі рухатися. Пішли якісь, якусь цю о, башню. Які тут кольчуги. Перечекати дощ, бо трохи посилився. Перепочили ми в Т Ц. Зараз ми йдемо на Великий Хрест. Ми вже скупилися в Бідрьонці, купив воду, трохи перекусив. В Т Ц ми трошки, як сказати, відпочили, бо був дощ, а зараз, бачите, погода нормальна. Тому продовжуємо наш маршрут. Що, щоб вже завершити цей відеоролик, самі вже дуже сильно потомилися, вже хочемо їхати додому, але поїзд ще довго. Ось ми йдемо зараз на хрест і подивитися. І от е, зайшли на таке озеро з таким фонтаном. Тут недалеко ми мали жити, ось там, тому, за тим горбом. Але нам квартиру ж відмінили, то таке. Ну нічого. Все, що не робиться, то робиться до кращого. Тому йдемо далі. Що, спускаємося в джунглі. Пройшли трохи по цьому, по парку. А зараз ми спускаємося. Ось такий тут у нас. Не знаю, що це таке. Хай буде будівля така. Ось вже піднімаємося, вон до вже прапор польський. Нам той бік. Ось така тут будівля з... закидана землею зверху, як погреб. Тут теж, напевно, щось є. Ось піднімаємося вже. Вийшли на дорогу.
Хотів би підвести підсумки цієї подорожі, що ми сьогодні побачили, взагалі, як відбувалася вона і е, чи сподобалася взагалі вона нам, чи радимо ми їхати взагалі в Гданськ. Е, моя думка так, це прекрасне місто, велике, гарне. Е, ми побачили дуже мало того всього, що могли побачити ще, хоча склали план непоганий. Е, були і на морі, і скупався я також, але дуже втомилися. Їхати з Радома п'ять годин сюди, цілий день тут на ногах, це дуже втомлює, важко. Е, тому я так не раджу. Краще приїхати, пере-, переночувати, гарно провести час, там би погуляти і так далі, а так не потрібно робити. От ми зараз будемо ще сидіти до, до дванадцяти годин, чекати свого поїзда, тому не знаю, це для мене це погано трохи. Я вже, я почти засинаю. <laughs> Хоча ми хочемо ще, ще десь пройтись, погуляти. Тому ось такий у нас підсумок. Ну що, ми вже провели, напевно, погуляли добре. Були, сиділи біля вокзалу, залишилось три години. Вирішили прийти ще раз сюди в цей Т Ц. Е, вже скупилися там трохи в магазині, там дорогу дещо купили, там печива. І ще залишилося дві години, я не знаю, це ужас. Я не знаю, як ми мали витримати. Сьогодні мали ще переночувати десь, не знаю де. Ми зараз йдемо в Т Ц, але Т Ц через годину закривається. Де ми мали ночувати, не знаю. На вулиці прохо-, прохолодно, навіть в куртці. Я от зараз сижу в кофті, в куртці, мені прохолодно на вулиці.
Тому не знаю. Е, добре, що знайшовся той поїзд, але ще його дочекатися, звісно, треба. Надіюсь, що він не запізниться, все буде добре. Тому нічого нового немає. Ось такі справи, тому чекаємо. Ну що ж, ось ми вже на платформі, який має приїхати поїзд. Дуже холодно, дуже прям холодно. Тому е, зараз е, чекаємо потяг, він прийде через п'ятнадцять хвилин. Все, ось така вийшла історія. Ще я закінчу все в Радомі, тому нема нічого тут розповідати. Ми сиділи дві години, просто вдихали всі вагон. Так сказали. Ми приїхали, ми вже доїжджаємо на таксі, бо дорога вбила, вбила повністю. Ми вже думали, що проспимо в поїзді, але нічого, нормально. Може, все, їдемо зараз відсипатися. Тому всім дякую за перегляд. Вийшла така історія, така подорож. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових відео. Що ж, а тепер підведемо підсумки по коштах, які ми витратили на цю подорож. Е, квиток в дві сторони нам обійшовся в сімдесят два злотих. На їжу я потратив сімдесят один злотий. Це перше я сходив в Макдональдс, після Макдональдса в Жабку, е, потім в булочну. Після булочної увечері ми, я сходив в Бідрьонку, і з Бідрьонки в Т Ц я скупився у подорож. Хоча я й того не з'їв, але все одно гроші потратив. Тому подорож мені обійшлася в сто сорок три злотих. Е, сюди ще можна додати чотири злотих на трамваї, е, ми прокаталися. Ось така виходить ціна за цієї подорожі. Якщо б ми знімали ще квартиру, то нам обійшлося б, до цієї суми прийшлося додати сто сто тридцять злотих. Тому ось така вийшла подорож. Всім дякую за перегляди і до нових відео.